Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву науку – математика. Можливо, ви думаєте, що математика – це тільки в школі чи в наших заняттях. Але насправді ми зустрічаємо математику всюди, навіть коли просто йдемо по дорозі. Подумайте, коли ми переходимо вулицю, що ми бачимо? Так, перед нами світлофор. Світлофор має скільки кольорів? Які? Отже, світлофор має три кольори. Три – це число і позначається цифрою 3. Пригадаймо, що ми робимо, коли горить червоне світло. Так, стоїмо. Коли сяє жовте світло, готуємось. А зелене – йдемо. Молодці. А ще на дорозі є розмітки. Наприклад, зебра – це пішохідний перехід. Скільки білих смужок на зебрі? Можемо порахувати разом. Порахуйте. Скільки вийшло? Правильно, 4. Коли ми гуляємо, можемо побачити дорожні знаки. Вони мають різні форми – круглі, трикутні, квадратні і прямокутні. Це все геометричні фігури. Давайте, діти, пограємо і порахуємо, скільки знаків трикутної форми, квадратної, прямокутної і круглої. Тож починаємо. Отже, скільки у нас знаків трикутної форми? 3. А круглої? 2. Квадратної? 3. А прямокутної? Теж 2. Молодці! Ми також можемо рахувати машини, які проїжджають повз. Подивіться на картинку. Скільки синіх авто ви бачите? Дві машини. А червоних? Теж дві. А скільки разом синіх і зелених авто? Правильно, 3. Молодці. А ще машини можна порівняти за розміром. Перед вами, діти, машинки, які треба поставити першою маленьку, потім більшу і третю найбільшу. Перевіримо, як ви це зробите. Маленька, більша, найбільша. А на цьому малюнку машини на автостоянці. Скільки їх, порахуйте? 4. На стоянку приїхав ще автобус. Скажіть, транспорту стало більше чи менше? Більше. А наскільки? На один автобус. Можемо записати приклад? Можемо. 4 плюс 1 дорівнює 5.
Діти, подивіться на картинку. Хто швидше рухається? У кого швидкість більша? Так, у авто. А швидкість – це також математика. Математика допомагає нам у житті кожного дня. Тому, коли наступного разу підете на прогулянку містом, шукайте і рахуйте, скільки математики зустрічаємо на своєму шляху. А наостанок пропоную вдома скласти з геометричних фігур машину. Дякую, діти, за увагу. До побачення!